Святкові скатертини та ранери Mix brand, де одиничка вартує лише дев'яносто дев'ять гривень. В цьому лоті будуть різноманітні принтації. Загалом чотирнадцять позицій в лоті, тисяча триста дев'яносто гривень за увесь лот. Пропоную почати з ось таких ось милих гарбузиків. Вони є в різних принтаціях. По розмірам це у нас буде, зараз подивимось з вами, тридцять три на двадцять два і вісім.
Це ранер, мабуть, ні?
Це ранер, так. Ось такий ще може бути ранер. Тут тридцять з половиною на двадцять сім сантиметрів. Далі є ще ось такий варіант з темним таким обрамленням. Він у нас по розміру тридцять три на тридцять з половиною йде. Дуже круто виглядає. Далі давайте подивимося з вами ось такі біленькі. Вони такі навіть не білі, бежеві будуть. Розмір у них сто сорок на сто. Також декілька позицій буде. Показую ось такі біленькі, вони дуже гарно зроблені, оздоблення таке, немов виноградні листочки. І в розмірі сто сорок на сто вісімдесят, також їх декілька буде. І в зеленому кольорі, е, зеленому, в золотому кольорі сто сорок на сто вісімдесят, аналогічно, але ті колір інший. Також біленький може бути сто сорок на двісті двадцять. Далі ось такі оливки, маслинки у нас, вони йдуть в розмірі п'ятдесят на сто п'ятдесят. І ось така гарна червоненька в клітиночку. Дуже круто виглядає. Вона в нас іде в розмірі сто тридцять на сто шістдесят. Нагадаю, одиничка в цьому лоті вартує лише дев'яносто дев'ять гривень. Крута пропозиція, тому що є різні стилізації. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або ж під цим відео.